Корупція вбиває, поверніть Європу, ганьба. Українці вийшли на протести через новий закон щодо роботи НАБУ і САП. Мітинги, які прокотилися Україною 22 липня, стали наймасовішими від початку повномасштабного наступу Росії. Люди обурені змінами, опозиція попереджає про можливе скасування безвізу та загалом європейської допомоги. Президент запевняє, що антикорупційні органи працюватимуть і надалі. Що відбувається навколо нового закону, чи справді безвіз все, а фінансування від ЄС поставлять на паузу? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Києві, Дніпрі та Львові тисячі людей напередодні вийшли на акції протесту проти закону щодо діяльності Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. З плакатами «Живе корупція, помирає майбутнє» українці надвечір 22 липня вимагали ветувати закон, який хутко ухвалив парламент та підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Попри це, президент Володимир Зеленський таки підписав документ. А у вечірньому зверненні до українців він запевнив, що новий закон аж ніяк не зупинить роботу антикорупційних органів.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватися.
Що це взагалі за закон? Насправді це документ, який стосується розслідування кримінальних правопорушень у справах зниклих безвісти. Однак до другого читання до документа внесли правки, які впливають на діяльність антикорупційних органів, зокрема НАБУ та САП. Згідно з цими змінами, генеральний прокурор отримує повноваження давати вказівки детективам НАБУ. Крім того, йому відкривається доступ до всіх справ НАБУ з можливістю делегувати цей доступ іншим прокурорам. За ухвалення закону проголосували 263 народні депутати. Головно «Слуги народу», «Батьківщина» та колишні представники забороненої ОПЗЖ.
Проти виступили народні депутати від «Європейської солідарності» та «Голосу». Сам генпрокурор Руслан Кравченко, який всього-навсього місяць на посаді, став відхрещуватися, що НАБУ йому буде підпорядковуватись.
Вони мені не підпорядковуються. НАБУ точно не підпорядковується. САП у зв'язку зі змінами. Ми одна система, один орган системи органів прокуратури. САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був, так і залишається у статусі департаменту, і ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати за своїми кримінальними провадженнями, а ми за своїми. І разом будемо одне одному допомагати. НАБУ мені не підпорядковується.
Прокоментував генпрокурор і масові протести. Мовляв, поки мітингувальники не порушують закон, все під контролем.
Як я відношусь до цих акцій, якщо вони законні, не порушують правопорядок, а поважають інших громадян, а вже ж спокійно, добре відношусь до цих акцій. З великою любов'ю, як громадянин до інших громадян України відношусь з любов'ю і з повагою.
Як відреагували на новий закон українські посадовці та політики? Керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов документ напряму не коментував, але звернув увагу на протести і нагадав про єдиного зовнішнього ворога – Росію.
Українська історія навчила нас: нація програє, якщо її розривають внутрішні суперечності. В нас одна спільна біда, один ворог. Тож вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу для досягнення єдиної спільної мети – відстояти нашу країну. Впевнений, що Україну врятують сильні військо та інституції.
Натомість голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики нардепка Анастасія Радіна попередила, що підписання такого закону цілком реальна загроза для безвізу.
На жаль, те, що сьогодні було ухвалено в парламенті, суперечить усім тим умовам, на які ми отримували і безвізовий режим, і допомогу, і поступ членства до Європейського Союзу.
Колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у своїх соцмережах підтримав протестувальників і закликав президента стати на бік народу.
Це поганий день для України. І це не про НАБУ і не про САП. Це про бажання людей жити в справедливій країні. Коли за 24 години розігрується спектакль і всі мають це з'їсти, це не про справедливість. Я розумію, що для багатьох у владі Революція Гідності є лише щорічним дописом в соцмережах. Але для мільйонів людей це була жертва заради справедливості. І її не можна обнулити голосуванням і швидкими підписами.
Зараз у президента вибір – стати на бік народу або не стати. І це знову ж таки не про НАБУ і не про САП. Це про народ. Звернуся до колишніх колег словами класика «Don't push the horses». Від себе додам «They kick back».
Народні депутати, які проголосували проти підписання закону, нині готують подання до Конституційного суду для його скасування. Принаймні про таке повідомив депутат Ярослав Железняк. За його словами, вже були такі прецеденти, коли відміняли закон через порушення. Проте, аби подати таке звернення, необхідно зібрати 45 підписів депутатів. За словами Железняка, це буде непросто. Тим часом світові медіа вибухнули заголовками про перші протести в Україні з початку повномасштабного російського вторгнення. Шпальти замайоріли заголовками про обмеження повноважень НАБУ і САП, наслідком яких стали протести. ЗМІ США, Великобританії, Німеччини, Франції, Іспанії та Італії написали про те, які наслідки матиме це рішення для майбутнього України. Мовляв, збій в антикорупційних реформах може поставити під загрозу подальшу фінансову допомогу Україні і навіть безвізовий режим. За інформацією журналістів, яка потребує підтвердження, єврокомісарка з питань розширення ЄС Марта Кос особисто зателефонувала віце-прем'єру з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарасу Качці і попередила про наслідки. Українці в різних містах планують знову виходити на мітинги. Учасники вже анонсували час та місце своїх зборів. А що ви думаєте про новий закон щодо діяльності НАБУ і САП? Чи справді він наступає на горло демократії? Пишіть свої думки нам в коментарях. Ми все читаємо.
На Україну суне аномальне пекло. Кінець липня принесе справжній температурний рекорд. Водночас в деяких регіонах очікуються потужні дощі, грози та шквали. Де буде найспекотніше, а де залє рясними опадами? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Пекельна спека накриє південь та схід України наприкінці липня. Температура в цих регіонах може перевищити 35 градусів. В центральних областях – Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Кіровоградщині – синоптики прогнозують до 32 градусів тепла. Наприкінці другого місяця літа найбільш помірною температура буде на Закарпатті, Прикарпатті, Львівщині, Волині, Рівненщині, Київщині, Сумщині та інших західних і північних областях – від плюс 23 до плюс 30 градусів. Найспекотніше буде на півдні та сході країни. Стовпчики термометрів показуватимуть від плюс 29 до плюс 34 градусів. Але в окремі дні температура битиме рекорди і підніметься аж до 35-37 градусів тепла.
Але вже в останні дні липня, за прогнозом Укргідрометцентру, очікується похолодання. Особливо це буде відчутно в західних і північних областях, де температура може коливатися в межах від плюс 18 до плюс 24 градусів. На півдні країни спека також піде на спад, опуститься до 30 градусів тепла. Час від часу територію України накриватимуть короткочасні дощі з грозами. Найбільше їх буде на заході, півночі та в центрі країни. А ось на південь і схід вони доходитимуть тільки місцями. Перейдімо до детального прогнозу синоптиків на найближчі кілька днів. У четвер, 24 липня, дощитиме на Львівщині. Там вночі температура опуститься до плюс 14 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 29. В інших регіонах України опадів не буде, а температура триматиметься в межах від 25 до 32 градусів тепла. В п'ятницю 25 липня погода піднесе сюрпризи у вигляді грози майже всьому заходу та центру України. Зливи накриють Львівщину, Волинь, Рівненщину, Тернопільщину, Хмельниччину, Івано-Франківщину, Житомирщину, Вінниччину та Чернівці. Водночас на Закарпатті та в інших регіонах України буде без опадів. Стовпчики термометрів вночі показуватимуть від 15 до 22 градусів тепла, а вдень від плюс 25 до плюс 32 градусів. Дощитиме і в суботу 26 липня. Грози охоплять майже всю територію України. Найбільше опадів буде на заході, півночі та в центрі країни. Там температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 32 градусів. На сході і півдні буде більш сонячно й спекотно. Тут температура підстрибне до 35 градусів тепла. Гроза не покине Україну і в неділю 27 липня. Однак на сході та півдні країни, в Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Кіровоградській областях та в Криму опадів не буде. Тут синоптики прогнозують справжнє пекло. У деяких областях температура прогріється аж до плюс 36 градусів. Не забувайте про безпеку під час дощів та спеки. Під час негоди уникайте відкритої місцевості і високих дерев, закривайте вікна вдома, обмежте використання електроніки та будьте обережні на дорогах. А під час жаркої погоди тримайтеся якнайдалі від сонця з 11 по 16:00. Пийте достатньо води, носіть легкий одяг і головний убір. Не перенавантажуйте організм, шукайте прохолоду в приміщеннях і не залишайте тварин в машинах у спеку. А які ваші секрети боротьби зі спекою і як проводити час під час негоди? Пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.